Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Ми зазвичай дивимося, що чекає вас сьогодні, і, можливо, якісь підказочки, якщо якісь недобрі карти. А от, якось так. Гаразд. Гаразд, мої любі, поїхали. І так, карта номер 1. Завжди вибираємо інтуїтивно. Якщо вам потрібен час, натискайте на паузу і будемо дивитися. І так, поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Таке враження, що вже на днях була вона. От вже тримала. Як зараз ще одна буде така, яка вже була, це щось таке. Тим більше, що я цю карту дня зараз роблю не в прив'язці з іншою, тобто вже якісь дні пройшли. Гаразд. Гаразд, мої дорогенькі, дивіться. Давайте скажемо так. Фінансова і матеріальна ситуація у вас наразі стабілізувалася. Вам, ну, можливо, титанічними зусиллями вдається утримати вашу ситуацію. Таро радить вам притримати гроші, відкласти гроші, зробити, знаєте, як таку резервну подушечку, чулочок зшити і туди відкласти. Це карта, вона, ну, попереджає і радить не давати нікуди. Тому що наступний крок, як ви зараз не послухаєте, може бути бідність, чомусь у мене йде бідна старість, кому як, а розумієте, втрата грошей може бути. Тобто цей крок комусь позичити, щось купити, щось необдумане купити, купити щось, знаєте, на завтра там, чи ще щось. Тут навіть, знаєте, якщо купуєте, то тільки необхідне. Ось як. Тільки необхідне. Якщо у вас якісь, знаєте, проблеми навіть можна сказати, ви, ну, тут важка праця, теж можна сказати, і жадібність. Жадібність. Все себе одному, знаєте, така приказка.
Ну, тут карта радить не ділитися, мої дорогенькі, не ділитися. Тут може йти про виживання, будьте обережні. Чомусь у мене так іде, про виживання. Карта номер 2. О, як хорошо. Дивіться, дуже хороша карта. Шестірочка жезлів. Вона говорить про успіх. Успіх на роботі. Вам можуть запропонувати підвищення, організаторська якась робота. Вас чекає дійсно успіх і визнання в якійсь справі. Це, можливо, навіть вдома. Когось, можливо, вас хтось привітає, скаже: вау, молодець, гу, хорошо, зробила, досягнула якоїсь вершини, якоїсь висоти, якоїсь цілі, сходинки, дивлячись, як і щось. Тут ще по цій карті дуже часто йде звільнення, звільнення від якихось зобов'язань, звільнення від якоїсь людини, свобода на кінець-то, ось якось так. Ну, карта каже, радійте за себе, не нехтуйте, приймайте ці от похлопування по плечах, молодець, молодчинка і тому подібне. Це, можливо, навіть, знаєте, гордість за когось, за своїх дітей, ну, скоріше все за себе. Тут, скоріше за все, за себе. Карта номер 3. А тут не дуже хороша карта, скажу відверто, болюча карта. Це різкий кінець, можливо, стосунків. Так? Якщо тут людина радіє розірванню стосунків, на кінець, то я звільнилась від цієї обузи, то тут, знаєте, людина ще або любить, або, знаєте, це ще звільнення може бути, не тільки кінець стосунків, а і звільнення. Це, ви знаєте, у вас було вже попередження, що страх у вас був вже розриву стосунків або звільнення по роботі. Ось, може бути навіть якась аварія, щось зламається, щось розіб'ється. Розумієте, це коли вже ваза розбилася на дрібні-дрібні, як би вам сказати, шматочки. І тут склеїти не вийде. Тут вже тільки вихід дочекатися просвітлення і йти на світло, шукати свого. Це болюча карта, до речі, дуже, дуже болюча карта. Інколи болить. Це, знаєте, зрада може бути, це може бути, ну, так, настільки таке предательство, що... Угу. І, ви знаєте, це Швидко воно минеться, тому що це найтемніша ніч перед світанком. Ось, на жаль, саме в цьому таро тут не видно, що світанок настає. Тут саме по цій карті може і не настати. Розумієте, людина, наприклад, втрата коханої людини. Ось тут навіть тварини, не обов'язково людини. Наприклад, у когось машина зламається так, що вже неможливо поремонтувати. І по цій карті, ну, боляче, болюча втрата, тому що це потягне за собою, може потягнути і набагато більше. Порада перечекати цей момент, мати надію, що все буде краще. Давайте я витягну для вас одну карту, я так зразу. Щось виходить на нуль. І ось, ага, бачите, у вас, тобто трансформація, щось відійде, але вам надасться шанс на щось нове. Ось якось так, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!